Добрий день. Мене звати Коса Ілля. Я підготував доповідь стосовно теми особливостей розроблення веб-застосунку для ресторану. Тож почнемо. Сьогодні веб-застосунки є вкрай невід'ємною частиною для просування власного бізнесу. Веб-застосунок має бути зручним у використанні та якісним, щоб справити враження на клієнта і заохотити його користуватися застосунком. Веб-застосунок є досить ефективним та дієвим способом ведення бізнесу, тому що він відображає усю важливу інформацію, що знадобиться споживачам, партнерам або ж постачальникам. Реалізуючи товари чи послуги у інтернеті, ви можете досягти значно більшої ефективності у бізнесі. В першу чергу, власний веб-застосунок – це іміджевий інструмент для будь-якої компанії, тому він повинен мати привабливий дизайн і чітку архітектуру. З точки зору дизайну, обмежень в оформленні майже не існує. Головна вимога – це те, що воно має відповідати фірмовому стилю компанії. З обов'язкових складових на корпоративному сайті повинні міститися відомості про історію компанії, галереї виконаних робіт, каталоги товарів з їх докладним описом, блоки новин, наявні вакансії та форми зворотнього зв'язку з відвідувачами та інше. Ці елементи сайту створюють та посилюють комунікативний зв'язок з відвідувачами веб-ресурсу. Дуже багато клієнтів дізнаються про послуги того чи іншого бізнесу саме завдяки інформації в інтернеті, адже це зручно і швидко. Наявність веб-сайту ресторану, точніше веб-застосунку, є дуже важливим фактором просування. Інтернет дозволяє миттєво інформувати ваших відвідувачів і потенційних гостей про новинки та пропозиції ресторану. Застосунок повинен бути грамотно розроблений, адже в той же час бути простим і зрозумілим для користувачів, які хочуть дізнатися корисну інформацію. Веб-застосунок компанії – це перше, з чим найчастіше стикаються ваші потенційні клієнти. Вони оцінюють його зовнішній вигляд, наповненість і його можливість дати відповіді на їхні запитання. Питання насправді можуть бути абсолютно різними. Саме тому часто на таких сайтах використовується вкладка FAQ, де зібрані найчастіші питання на них, питання та відповіді на них. На сьогоднішній день кожен пристойний заклад має свій особистий веб-застосунок. Причин тому безліч. Перша – це інформування клієнтів. Це дає можливість гостям ознайомитися з меню, цінами, годинами роботи, акціями та спеціальними пропозиціями ще до відвідування самого ресторану. Далі йде доступна реклама, яка діє на постійній основі. Це дозволить зекономити на придбанні реклами, адже ви її виставляєте саме на своєму застосунку. Та збільшення довіри і лояльності. Це дозволяє потенційним клієнтам ознайомитися з відгуками про ваш заклад.
До зовнішнього вигляду і наповненості корпоративного сайту часто залежить вдало підібраний колір, та розробивши дизайн сайту, відповідний до напрямку вашої компанії, ви можете не тільки підтримати імідж фірми, але й зміцнити свої позиції на ринку. Одним з інструментів для створення іміджу компанії є публікація тих чи інших досягнень. Таким чином, ви не тільки можете домогтися більшої довіри і лояльності з боку потенційних клієнтів, а й зацікавити інвесторів або потенційних бізнес-партнерів, які, проаналізувавши досягнення вашої компанії, безумовно захочуть з вами співпрацювати. Розробка веб-застосунку для ресторану часто передбачає надання відвідувачам додаткових можливостей, таких як замовити столик в онлайн-режимі, ознайомитися з обстановкою закладу, вивчити, як до нього дістатися, або замовити доставку їжі. Таким чином, метою цієї роботи є визначення вимог та інструментарію для розроблення веб-застосунку для ресторану. Першим етапом розробки над проектом є створення плану розроблення веб-застосунку. Для цього треба виконати аналіз ринку, ознайомитися за можливості з технічними рішеннями, що ухвалені у веб-застосунках конкурентів. Треба детально проаналізувати і використати сильні сторони конкурентів при створенні власної стратегії, яка може зробити веб-застосунок успішним. Під час розроблення мого проекту буде використовуватися мова розмітки гіпертексту HTML, мова стилів сторінок CSS з препроцесором SCSS та мову програмування JavaScript. Першим аспектом на стані розроблення є створення якісного та зручного дизайну, який запам'ятається клієнтам і буде унікальним за своєю суттю. Другим аспектом буде створення таблиці з перевагами та недоліками конкурентів. Це робиться для того, щоб взяти усе найкраще від конкурентів та не повторити їх помилок. Після цього треба написати структуру сайту, де усе буде розподілено за блоками та сторінками веб-застосунку. Це все і буде нашим дизайном. Далі йде процес розробки веб-застосунку, так звана верстка, де і буде використовуватися HTML, CSS та JavaScript. Також невід'ємною частиною веб-застосунків є юзабіліті, зручність. Це комплексний термін, який вказує на зручність взаємодії з ресурсом. У це поняття входить дуже багато аспектів, включаючи інтерфейс, якість контенту, швидкість завантаження сайту і дуже багато чого іншого. В умовах конкуренції робиться все, щоб привернути увагу користувачів. Створюються проекти, наповнені величезною кількістю функцій, але практика показує, що занадто складний ресурс відлякує користувачів, тому ставку потрібно робити на зручний сайт. І чим простіше і зрозуміліше цей ресурс, тим вища відвідуваність і конверсія.
Якщо ж користувачеві потрібен час для того, щоб зорієнтуватися, то ви ризикуєте безповоротньо втратити клієнта. А так, ну, ніхто не хоче жоден веб-застосунок, ну, жодна компанія, точніше. Адже в сусідніх вкладках у нього може бути відкриті аналоги і конкуренти, які пропонують ідентичні послуги. Наявність корпоративного веб-застосунку, безумовно, має позитивний вплив на статус компанії і її положення на ринку. Адже окрім підтримки іміджу, корпоративний сайт також дає можливість працювати тільки з зацікавленими партнерами та потенційними клієнтами, не нехтуючи дорогоцінним часом. Корпоративний веб-застосунок, крім презентації послуг, також може стати відмінним рекламним майданчиком для анонсів, розпродажів та знижок. Таким чином, ви можете не тільки заощадити частину бюджету на рекламних кампаніях, але й повідомити клієнтів про початок подібних знижкових періодів. І в цілому корпоративний веб-застосунок дозволить ресторану оптимізувати роботу персоналу та зробити замовлення клієнтів більш зручним. На цьому все. Дякую за увагу.